Завершив.
Вечір пам'яті присвячений сторіччю від дня народження легендарної особистості, нашого земляка, засновника космічних сил, людини з великої літери генерала-полковника Карася Андрія Григоровича.
Мінометів, балтійської артилерії, ну, знаєте,
Захід пройшов двадцять шостого жовтня у Лозівському краєзнавчому музеї.
на, на там під Оршею.
На вечір пам'яті прийшли учнівська молодь, ветерани війни і праці та лозівчани всіх поколінь. Історик Микола Карасюк знайомив присутніх з біографією Андрія Григоровича.
Полком на початку сорок другого року
Він був людиною високої культури і завжди тяжів до глибоких знань.
чотири машини – це батарея, три батареї – це дивізіон, дванадцять машин дивізіон.
Його відрізняло особливе батьківське ставлення до підлеглих. У двадцять п'ять років він був на посаді командира.
І оце командирами одних з перших дивізіонів стає Андрій Карась і учасник вже битви.
В його підпорядкуванні було безліч людей, і за його чуйне ставлення до людей його називали «батько Карась».
Він відважний, умілий, як він міг оперативно діяти. І, що саме головне, ті, що служили під його началом, ну, уявіть, він там не набагато старший, а є і не старший, але вже наскільки він турбується за людей, наскільки він поважно чи уважно як ставиться до них, відносини такі, що його батько Карась називають.
Андрій Григорович працював під керівництвом Сергія Павловича Корольова, видатного інженера-конструктора кораблебудування.
Сторінку життя. А далі забрали всі ракетники цілі, забрали там ту, що можна було, кадрів викладачів, і ясно, що от заміщати А вже потім, коли радянські спеціалісти, Сергій Павлович Корольов, другі, все, вони змогли зібрати
Наш земляк стояв біля витоків перших запусків ракет, керував і брав безпосередню участь у відправці в космос першої людини Юрія Гагаріна. Присутнім показували документальні кадри робочого процесу часів Андрія Григоровича.
всі досягнення, починаючи з Луна три, яка зворотню сторону Луни сфотографувала, і так далі, запуски Гагаріна, інших космонавтів. Давайте ми фрагмент фільму, а ви отут, як кажуть, ви його не побачите, ну побачите його людей. Фрагментами показують оці командно-вимірювальні комплекси всі. На дев'ять ракет, а ті десь мінометів і сто вісімдесят артилерії, десять далі.
Карась Андрій Григорович був справжнім прикладом, віддавав себе справі і людям за життя. І до сих пір його історія життя задає вектор порядності, працьовитості, відданості справі та поваги до людей.
От тут на цей полігон. Я мало фотографій його, що там, як, потім каже, ну раз ви... І от якраз на його долю починається з п'ятдесят дев'ятого року, він уже член державних комісій по запускам і автоматичних, і пілотованих, і його люди, які забезпечують і виведення, і контроль, спуск і так далі. Ну, пошук уже авіації, підготовку космонавтів авіації, пошук авіації.